Всім привіт, друзі! З вами я, Mixav Channel, і сьогодні я розповім вам про поняття, яке дуже часто появлялося в моїх відео, а саме Team Mixav Channel, що перекладається команда Mixav Channel. Сама назва Team Mixav Channel з'явилася лише в квітні дві тисячі двадцять п'ятого року, тоді, коли ми починали знімати другий сезон зомбі-апокаліпсису. Team Mixav Channel – це вся команда, з якою ми знімаємо і знімали відео. А історія цього всього починається ще з дві тисячі двадцять першого року, коли в мене навіть каналу не було. Всього в команді було одинадцять учасників. А саме Наталія Ярмолюк, Історія для вас, Mixav Channel, Монтік, ЗСУ три два один, Блейз, Свят ФНАФ, Т С Б, Богдан ЗСУ, Бачат Футбіц один і Макс Юа. А найпершим учасником нашої команди є Богдан ЗСУ, з яким ми ще в липні дві тисячі двадцять першого року записали найперше відео на нашому каналі, яке майже ніхто вже ніколи не побачить. <laughs> Ну, якщо тільки на тижні ностальгії багато лайків не набереться, ну, коротше, не про те. Е, цей, на відео вийшло всього лише в серпні двадцять другого року, хоч було записане в липні двадцять першого. Кстати, я поки цей ролик монтував, я був в Житомирі, починав монтувати, зараз уже в Луцьку. І, коротше, Богдан ЗСУ — це наш найперший учасник, який останній раз з'являвся на нашому каналі в липні дві тисячі двадцять четвертого року. Ех. І більше він не знімає відео, тобто контенту у Богдана більше немає. А наш другий учасник — це, собственно кажучи, я. Перше відео записав з Богданом в двадцять першому році і знімаю їх надалі активно. А третій учасник нашої команди — це ЗСУ три два один. Він знімає з нами відео з дві тисячі двадцять третього року, да й сам відео знімає на свій TikTok канал. З-, до речі, також з дві тисячі двадцять третього року. А четвертий учасник нашої команди — це Блейз. Він знімає відео з дві тисячі двадцять другого року, але на даний момент я не знаю, що він зараз з кон-, з його контентом, тому що ми не записуємо відео разом за більше року. І хоч і знайомі з дві тисячі п'ятнадцятого, але я не говорив з ним останній двадцять п'ятий рік.
П'ятий учасник нашої команди це Наталя Ярмолюк. Вона не знімає відео з дві тисячі двадцять четвертого року, але на наших зйомках доволі часто присутня. Наступний учасник це Історія для вас. Знімається в наших відео з двадцять другого року, в самих відео не з'являється, але часто присутній на зйомках. А сам не викладає контент з двадцять четвертого року. А далі йде Монтік. Це мій друг Артем, і він знімає контент з дві тисячі двадцять четвертого року, да й в нашій команді він з дві тисячі двадцять четвертого року. І сам контенту не знімає вже близько двох місяців на YouTube, а на TikTok періодично в нього все-таки відео виходять. Ну, а у нас відео постійно знімаються. І ось Макс Юа. Він в нашій команді з-, був з двадцять третього року по двадцять четвертий. Знявся всього в одному відео на TikTok, але після того ще часто був на зйомках. Е, сам контенту не знімає з двадцять третього року. Ось ми й до тебе, Влад, дошли. Бачат Вотбліц один був у нашій команді з вересня двадцять четвертого по лютий двадцять п'ятого року. Сам він знімався в доволі таки багатьох відео на нашому каналі, і TikTok, і тепер я їх перезалив деякі на YouTube. Ну а так сам періодично все-таки знімає ще відео. Свят ФНАФ в нашій команді з двадцять четвертого по двадцять п'ятий рік. І сам знімає відео з того ж року, і ми два місяці вже не общаємось, бо посорились. І ще, Свят ФНАФ більше не знімає контент з дві тисячі двадцять четвертого року. І наш останній учасник команди, який мало пробув в команді і рано вилетів, це Т С Б. Да, Саша, Саша, що ти зробив? <laughs> Потому що з Саней ми поссорились, і уже так місяця три ми з ним не общаємося. Що з його контентом я вообще не знаю, того... Отака от історія. І, друзі, так то й вийшло, що оці одинадцять людей це і є Team Mixav Channel. Це все раніше блогери, які раніше активно знімали контент. А зараз лише чотири з них, що мені відомо, знімають хоча б щось. А один з них і вовсі удалив канал.